Вітаємо! Ви дивитеся, нарешті дивитеся, третій випуск нашого мілітарі-підкасту «Задріпані розмови». І сьогодні до нас завітав військовий нашої бригади Данило. Данило, привіт!
Вітаю.
З 14-го року у нас в Україні фактично йде війна, і з 22-го вже почався четвертий рік повномасштабна війна. Як ти оцінюєш свій от морально-психологічний стан? Що змінилося? Як загалом почуваєшся?
Так що подумати, загалом трохи задуматись за мій час, от я з 22-го року на повномасштабній війні, з 19 років на той період, зараз мені 22, то трохи можу сказати про те, що з пам'яттю стало набагато гірше. Тобто, але це теж нормально, враховуючи теж мою посаду, враховуючи весь об'єм роботи, який постійно треба виконувати, то це, можу сказати, нормально. Ну, я сказав те, що на той період на минулий період я вчився в академії, і нас вже попередньо на той період нам ротний ще на першому курсі сказав: хлопці, ви всі вчитесь на механізований підрозділ, ви всі підете на війну. Тобто нас більш-менш готували. На той період вона, звичайно, була не така повномасштабна. Тобто і я вже трохи знав, на що я йшов. Того мені оці всі моменти, ну, дається трохи легше.
Давай от поговоримо про те, коли ти вперше зіштовхнувся з військовою службою, з армією, як це було?
Зіштовхнувся я з військовою службою на той період, коли вступив в військову академію, Національну академію сухопутних військ, військового коледжу сержантського складу. Почав от якось я подумав, як туди поступити, коли я лежав в лікарні. У мене на той період була черепно-мозгова травма. І товариш мій дуже хороший, я наразі і далі з ним дружу, зараз служить Нацгвардії. Мені подзвонив і розказав, що прийшли рекрутери з цієї академії. Прийшли рекрутери з цієї академії, розказали про те, як класно навчатися в цій академії, як багато плюсів. Звичайно, про мінуси ніхто не розказав. <laughs> Ну, і щось мені в голові тоді стрельнуло. Тоді я вирішив піти в академію. На той період мені ще було 16 років. Як я вже кажу, по закону, якщо тобі в цьому році виповняється 17, то ти маєш повне право прийняти присягу. 16 років я на БЗВП в академії. 20 серпня день народження, виповнюється 17 років.
17 років, 24 серпня вже приймаю присягу.
Вибір все-таки бути військовим, він був усвідомлений, чи це було щось таке спонтанне і різке? Просто хочу туди, тому що от мені розповів товариш. Ну, хочу просто дізнатися, чому саме такий вибір. Бо тоді військова професія, можливо, не була такою поширеною, як уже стало зараз.
Спочатку, на самому початку, це була більш спонтанна ідея. От якось переклинуло, стрельнуло, що от треба йти саме на військовий і все. Потім вже на той період, звичайно, в мене був час для того, щоб не подавати документи, щоб обдумати інші варіанти. Якось трохи подумав, подумав, а все-таки хочу вступити в академію, хочу почати життя військовим. То на той період мав вступати в Черкаську академію ДСНС, туди на офіцера. Але щось якось не склалося, перехотів.
А що це? Це спортивні змагання були по ДСНС. Ну, от мені, наприклад, воно не на слуху, я з цим не стикався, і здається так, ніби цей вид спорту не дуже популярний. Але ти тоді захоплювався цим. Як ти до цього прийшов, саме до такого виду спорту тоді?
До речі, теж цікава ситуація в тому плані, що знов спрацювала рекрутингова система. Прийшов тоді старший тренер до нас в школу якраз, сказав: хлопці, так і так, ми нікого не змушуємо, дуже цікаво, пожежно-рятувальний спорт, здоров'я, сходіть, спробуйте. Якраз це перше заняття було у нас якраз в школі, і я прийшов на це заняття. До речі, я з тим кращим другом познайомився отак на цьому от занятті. Цей спорт дуже різноманітний, він включає в себе дуже багато чого. Тобто, починаючи від оцих естафет, закінчуючи від просто бігу, просто ми займалися в залі, ходили для свого здоров'я. Десь постійно відбувалося щось цікаве, щось нове. Воно дуже сильно розвивало, по-перше, твій кругозор, тому що це нові знайомства постійно з людьми, їздиш по містам. І, по-друге, твою фізичну силу і витривалість.
Данило, будь ласка, пригощайся кавою, дріп кавою.
Дякую.
Я теж буду пити. І, власне, хотів ще в тебе запитати, ну от ти опинився в такому розпорядку і в такому режимі навчання після школи. Як тобі воно далося? Як ти себе почував в такому колективі і з таким розпорядком?
Чесно, військовий, вообще, військові навчальні заклади, загалом це далі продовження військової служби, це в першу чергу дуже важко, коли ти після школи. Загалом будь-якій людині це буде дуже важко, тому що тебе витягують з дому, в тебе забирають, по суті, весь вільний твій час.
А ти повністю під контролем, постійно ти маєш навчатися, постійно розвиватися. В першу чергу виховується, от що мені насправді, як би це от тяжко не було, але це в першу чергу виховує твої от моральні якості. От після, от я б сказав, що після академії, після от коледжу за цей весь період, десь якось морально мене от істащить, знервувати дуже тяжко.
Ти закінчив академію і вже розпочалась повномасштабна війна. Як це було і поправ, якщо було, я ще сказав не так.
Так, 25 лютого я закінчив, у мене був випуск в академії. Якраз це був саме не якийсь скорочений, на раніше випустили, якраз це був випуск, який мав відбутися. Тобто 2,6 років ми провчилися, нам всім дали звання на той період молодший сержант, і відправили нас по тим от частинам, по яким ми вибрали самі в першу чергу.
Ти написав рапорт про те, що ти хочеш, щоб тебе відправили в зону бойових дій. Тобі на той момент було скільки років?
На той момент мені було 19 років. 19 років я якось відчував себе не в тій тарілці, написав рапорт і поїхав в район ведення бойових дій 3 серпня 22 року. Я приїхав на Донеччину. На той період наш батальйон якраз вже потихеньку виводили з Донеччини, то не довелось мені, на жаль, повоювати там. І саме дійсно, що цікаво було, що я прийшов коли в частину, я от коли був розподіл, де кого, на яку от посаду, на яке місце ставити, я там сказав, ні, я нічого не сказав, чи наче говорив, не сильно пам'ятаю, але я сказав, я все озброєння знаю.
Угу.
От все озброєння, що може бути, загалом піхотного підрозділу механізованого, я знаю. Ми з цим все довелося стикатися, ми це розбирали, ми це вчили, запчастини з БТР, з БМП багато стріляли.
А справді під час навчання ці всі були, ви проходили це?
Та, звичайно, були у нас завжди польові виходи, практика з БТР настріляно у мене дуже багато, то що чогось фокус прямо на ньому був дуже великий.
Да, окей. Угу. Все озброєння, яке от було тоді на озброєнні в українській армії.
Яке, да, все від СПГ, АГС і так далі.
Угу.
Все озброєння механізованого саме підрозділу, тобто механізованого підрозділу ми знали це, воно тільки я, ще ж двоє хлопців, які зі мною прийшли.
Угу.
Саме основне, що на той період сказав, от все знаю, тільки ДШК не знаю. От, ну, було дуже мало його в цій академії, дуже мало було того ДШК. Я його бачив два рази в житті. Перше на заняттях, друге на екзамені вже. <laughs> Все. Ну, перед екзаменом нам дали трохи. От не знаю нічого. Ну і записують мене головним сержантом кулеметного взводу.
Де основне озброєння, це якраз і є ДШК. Попав в кулеметний взвод, спеціалізація ДШК, важкі кулемети. Я прийшов до хлопців своїх, зразу так і сказав: хлопці, я знаю все, я вмію більшість озброєння, його знаю, я ним працював, але я не знаю саме ДШК. Тому добре, що на той період от були хлопці, які дійсно вже довгий час з ними працювали, вже з 15-го року з ними працювали. І ми нормально сіли, розібралися, розібрали його, почистили, порозбирали, як воно де що працює, виїхали на полігон, постріляли. Вже трохи його почали знати, усвідомлювати.
А потім уже почав таскати його на собі? Весь комплект?
Ой, на жаль, таскати його на собі — це таке от трохи от печальне питання, враховуючи те, що розрахунок кулеметний 3 людини, а ДШК з важкою станіною має 90 кілограмів. І це треба ще враховувати, що крім цього всього, ти маєш свій власний бронежилет, каску, підсумки та ще якийсь рюкзак з харчами, з чимось таким. Тобто на позицію ти це все маєш тягнути з собою. Це було трохи тяжко, де б ми не заходили з тими кулеметами, якраз підвоз, перенос цього всього, це було проблемним питанням.
Добре, давай перейдемо. Після Донеччини вас перекинули на Харківщину. Як далі у вас відбувалися події? Де ви були, що робили?
Мали ми там свою окрему кулеметну позицію, як це мало бути, нам придали ще пару людей, щоб додати на ту кулеметну позицію. Відкопали, відрили, зрозуміло, що два бліндажа, один основний, другий запасний. Відрили дві в одну позицію, одну основну, одну запасну, та, звичайно ж, траншею. У той період не було така от висока концентрація дронів, того вже було трохи, ну як трохи, набагато легше було сидіти, стояти там та загалом відпрацьовувати. Звичайно, що працювала артилерія, працювали АГСи, але це не було так точно, як це є на даний період. Після того, як на тих позиціях стояли, почався великомасштабний наступ, славетний український, зведений. І пам'ятаю, 10 вересня, наскільки я пам'ятаю, він почався, де багато бригад, в тому числі дуже такий Кракен дуже сильно там показав себе.
Вибач, переб'ю, це мова йде про харківський контрнаступ, в результаті якого було звільнено від окупації багато населених пунктів.
Так. Так, харківський контрнаступ, від якого почалось багато населених пунктів. Наш підрозділ на той період теж приймав в цьому участь, але так більше ми стояли в лоб до противника, то ми більш відволікаючі маневри робили. Ми їздили, стріляли по ним. Тобто ми наступали, ми відволікали на себе, поки з флангу, поки противника обходили, більш штурмуючі підрозділи.
А як відволікали?
І На той період, ну, по моїй специфіці, звичайно, що ми працювали з важким кулеметом, ми працювали по позиціям ворога, десь коробів 5 точно відпрацювали з кулеметом. Далі ця от гусенична техніка виїжджала, БМП виїжджали теж.
Це ворожі БМП виїжджали?
Виїжджали, ні, наші БМП виїжджали, під'їжджали туди ближче, противник чув звук, плюс ці БМП так само відпрацьовували, стріляли.
Наші. Угу.
Тобто, і так само, як і піхота. Тобто, всі стріляли, був дуже великий шум. Ну і, звичайно, що противник після цього досить переживав, дуже зрозуміло було, що на нього наступають. Далі противник відійшов, наскільки я пам'ятаю. Ну, як відійшов, він дуже-дуже швидко втікав. На наступний день ми всі погрузилися і вперед-вперед в напрямку Куп'янська. 70 кілометрів ми проїхали, базувалися, пам'ятаю, заїхали в одне село близько від Куп'янська, якраз під тим озером. У нас на той період нас їхало насправді теж колоною. Зараз же колоною не поїдеш. На той період же колоною машин так 10, так от їхало вперед. Звичайно, що там дуже багато розбитої техніки лежало, дуже багато, звичайно, росіян лежало, навіть передавлених тою технікою. І заїхали до того села. Ночували ми буквально біля озера під деревами. Це десь дуже багато всіх російських продуктів, якісь сухпайки, якісь їжа, якісь напої там непонятні.
А ви куштували, бо кажуть, що, типу, краще не торкатися до того, що ви познаходили.
Ні, звичайно, ми то не чіпалися, що там лежало, все ночували з чергуванням. Дуже так от трохи було всього адреналіну, драйвово, того, що перше, ну, ти ночуєш в посадці, добре, що літо було. По-друге, ворожі істребітелі так от зверху літали над нами.
Угу.
Ну, то, що це великий контрнаступ. Я пам'ятаю, що там десь постійно стріляло, там десь зривалося дуже близько, ворожі винищувачі літають зверху, ну і трохи якось сидиш, і от зв'язку немає, звичайно ніякого зв'язку, і сидиш, і ти просто не знаєш, що буде далі.
Данило, розкажи про свої враження, коли ти вперше побував, пожив в окопах. Як воно було? Що ти відчував там?
Почався осінній період, період дощів. Дощі могли затягуватись отак от 3 дня підряд, іде дощ. Припиняється десь в день, припиняється на годинку, припиняється на 2 годинки. Є період закинуть той спальник мокрий на ті кущі, щоб він хоч трохи висох, трохи поприбирати, повитягувати все болото, що там вже всередині заліпилося. Десь щось доробити, якесь, де протекло якесь укриття. І знову йде дощ далі. І так от сидиш по 10, на той період це було багато, 10-11 днів під тим дощем.
Саме на весь в болоті, весь мокрий, ще за продуктами треба ходити. Але з плюсів не було ж такої високої концентрації дронів, як зараз. Тобто ще й мінометні обстріли, звичайно ж, були. Тобто мінометний обстріл, ще чогось обстрілюють. Але якось немає дрона, немає коригування, то було не настільки страшно, того, що воно, ну, тобто, на той період я знаю, наскільки це прицільно. Тобто це було не дуже прицільно, воно десь прилітало, десь поруч прилітало. Буває трохи далі, тобто там не вгадаєш зовсім ніяк, як вони налаштувалися. Та й вони не бачили сильно, як вони стріляють. Я пам'ятаю саме на перший дуже добрий мінометний обстріл в посадці, це коли саме по нашій посадці почали клати, а тоді тільки зробив ту нору нову, тільки ліжанку, я б сказав, то що це не нора, нора це повністю, коли заглиблюєшся і зверху земля, а в нас зверху просто клійонка була. Це коли по нашій посадці почав той міномет класти, десь буквально штук 15-20 точно вложив.
120-х?
Не сильно пам'ятаю, але цілком можливо, що 120-й, то що було дуже голосно. І ти чуєш той вихід на той період, десь лягаєш отак трохи боком, зверху тим броніком накриваєшся і розумієш, що кладуть по твоїй посадці, ти просто сидиш і надієшся, щоб то не прилетіло. То, що глибина у тих окопів, що на той період була, вона не була якоюсь дуже там високою, десь по голову, ще щось, вона була тобі максимум десь по пояс, по груди хтось собі рив. Глибини високої не було на той період, того, що нарито. Я то крив той міномет на той період, то одному осколок залетів в сідницю. І дуже багато чого на вулиці пошматувало всі речі, звичайно, що лежали, всі укриття, що лежали. Плюс ту сама клійонка багатьох дирява вже потім була. І це такий перший обстріл, коли ти лежиш просто і думаєш, попаде чи не попаде.
Напрошується питання, чи є серед військових якісь забобони, тому що от ми говоримо про, наприклад, якусь вдачу, а щодо забобонів, хто щось робить, чи ти, наприклад, щось робиш, там, по дереву постукати, умовно кажучи.
Я б не сказав, що це забобони, я б сказав, що відчуття. Дуже часто я замітив просто таку тенденцію. От я знаю, що мені заходити на позицію. Знаю там куди, знаю, що більш-менш, знаю, що там, звичайно, страшно, ще щось. От якщо перед заходом на позицію мені от не хочеться заходити, щоб мені от стрьомно заходити. Я розумію, що я сижу, я заходжу, я страшно, я вже чуть ли от не прощаюсь зі всіма, десь не готуюся. Та все прийде добре. Все прийде добре, обстрілів майже не буде, заїду я добре, виїду я теж добре, все нормально виходить. А якщо знаєш, мені якось все одно. Якось так, типу, ай, заходжу я заходжу, нормально, все буде чудово. Як то тяжко, блядь, буде відбуватися. <laughs> Як то тяжко всегда, от як все нормально, то, блядь, при заході міномет той працює, то потім на тих позиціях, то ще щось. Дуже тяжко. Тобто якось воно так мене от замітив ту тенденцію, яка в мене відбувалася.
Гумор у важкі моменти виручає.
Скажу, що дуже. Справді, от, що дійсно от мене виручає, загалом стільки нервових ситуацій було, я б сказав, що дуже-дуже багато. Що це, що, по-перше, в колективі є гумор. Загалом, любий такий більш-менш злагоджений колектив, він завжди десь от знайде час посміятися, пошутити над одне одним. Тобто навіть це не тільки десь от там, де ми відпочиваємо, де ми живемо, якщо не на позиціях. А загалом на позиціях дуже багато таких жартів було, я от зараз згадав, трохи обдумав. А загалом, якщо взяти, що в нас було в підрозділі, саме коли я був в той період, дуже багато от товаришували ми одне з одним, і додому їздили одне до одного десь в відпустках. І от по гумору таких от трохи важких приколів було про те, як десь хлопець спав, йому там нігті лаком накрасити, і тапочки прибивали до підлоги.
Хотів би ще поговорити про одну подію, яка трапилась восени. Ти отримав нагороду з рук президента. Розкажи, як це було і що за нагорода?
На той період, я ж кажу, як це загалом, як це відбувалося. Мені подзвонив там мій на той період начальник бригади і повідомив, що так і так, подане нагородження мають тобі у таких-то числах, в такому-то одязі маєш бути. Я на той період ще не знав, що це якесь таке велике нагородження, що будуть якісь дуже поважні гості, а що дуже поважні гості будуть, то говорили, але ніхто не говорив хто. Хто не говорив хто, ніхто нічого не знав. Це насправді відкладувалось, то що в той день ні. Відміна, все, давай на наступне чекали. Тобто чекали насправді дуже довго, то що, ну, всі розуміють, що інформація була досить таємною, все переносилось, всі ніхто нічого не знав толком. Зібрали тоді, наскільки я пам'ятаю, десь людей 8 з різних частин, які були на Куп'янському напрямку. З нашої частини я був тільки один. І в той день, я ж кажу, Володимир Зеленський особисто приїхав, з нами переговорив, привітав та вручив кожному по тій нагороді, то що вони були всі різні, хтось отримував орден за мужність другого ступеня, хтось отримував Богдана Хмельницького, наче, точно не пам'ятаю, але знаю, що трохи воно різні нагороди були. Я отримав орден за мужність третього ступеня. Загалом сказати, за що саме, так то і згадати, я ж кажу, я б сказав, що просто за свою роботу. За те, що я виконував свою роботу так, як положено. Я б не сказав, що за щось одне. Так то обдумати, як то все тільки починалося, як то все продовжувалось, скільки дуже багато ситуацій це от їх було. Дуже багато дуже важких ситуацій було. Пройшлось дуже багато трьохсотих було винесено, дуже багато двохсотих, на жаль, було винесено. Скажу, пам'ятаю, до речі, того першого двохсотого свого, якого виносив, І дуже багато загалом чого було зроблено за весь цей період. Дуже багато складностей. Тобто, я б сказав просто, що за свою роботу.
Данило, дякую, що ти до нас завітав і знайшов час на цю дуже цікаву розмову, насправді. Хочу тобі потиснути руку. І також хочу звернутися до глядачів. Друзі, дякуємо вам, що ви подивилися наш третій випуск мілітарі-підкасту. Коментуйте, ставте лайки і поширюйте його в соціальних мережах. І, до речі, нещодавно у нас був ролик на спортивну тематику, де фігурувала ось ця битка. Вона трохи понівечена, але ми подумали, що було б дуже добре її розіграти серед тих, хто прокоментує ось цей ролик, третій випуск, і той коментар, який набере найбільше лайків, ми зв'яжемося з цією людиною і відправимо їй цю биту. Дякуємо вам і до нових зустрічей.